Audio Jungle.
Згадую історію, коли апостол Павло пише лист до Філімона про сина свого духовного Онісіма. І він говорить там такі різкі речі, що багатьом би з нас вони сьогодні не дуже сподобались. Там написано так, що я маю велике дерзновіння, говорить апостол Павло, наказувати тобі, що треба зробити. Він говорить, я можу тобі наказувати, але хотів би не наказувати. Хотів би, щоб ти через свою щиру любов зробив те, що я тебе попрошу. І він говорить, я прошу тебе за сина мого, духовного сина Онісіма, котрого я родив у кайданах моїх у в'язниці. Він просить його. Сьогодні багато людей, вони відкидають ці моменти. А що ви мені наказуєте? А чого ви кажете, що я должен щось? Пам'ятаєте, багато людей сьогодні в церквах говорить, я нікому нічого не должен. Чому це я щось должен? Я не знаю. Ви можете прописати в Біблії, якщо ви російською користуєтесь, должен. Там буде написано, що ти должен і там, і там, і там. Всі питання закривай. Ти должен закривати. Ти повинен, должен своїй країні, ти должен своїй дружині, ти маєш зобов'язання заплатити за комуналку, ти маєш борг, і його треба заплатити і закрити. Ми багато що сьогодні маємо як боржники закривати. Я должен. Там написано, що я повинен закривати всі борги і завжди залишатися з одним боргом, з одним. Я залишаюсь з боргом, я продовжую боргувати вам тим, що я завжди, завжди я вам боржник в тому, що я буду вас любити, і я хочу вас любити, і я повинен вас любити. Єдиний борг, а всі інші треба закривати. Якщо ви пропишете в синодальному перекладі «должен», ви побачите, що апостол Павло, наприклад, він пише, що язичники, вони мають борг перед нами. Коли ми їм служили духовно, то вони повинні нам послужити матеріально. Ну, так написано в Біблії. Де це я бачу? Це, наприклад, Римлянам п'ятнадцять двадцять сім. Вони боржники перед нами, а ми нікому нічого не, не, не должны. Він говорить, вони боржники. Бо коли язичники стали учасниками в їхньому духовному, то повинні їм і послужити в тілесному. Ні, є речі, які ми повинні закривати. В родині, в церкві, в покликанні, перед Богом, перед державою і один перед одним.
Тому, коли ти взяв книжку і не віддаєш, віддай книжку. Коли ти взяв гроші і не віддаєш, я нікому нічого не должен. Я не маю. Віддай борги, продовжуй любити цю людину, шанувати цю людину і так далі. І ось ми бачимо, що він наказує йому, наказує. Зроби так. Він може сказати, що ти мені наказуєш, я нікому нічого не должен, я не маю ніяких боргів. Але апостол Павло продовжує. Дивіться, розмовляє з духовним сином, як пастор або як апостол, розмовляє з Філімоном. Філімон дуже багата людина. У нього раби. Він має багато бізнесу, у нього раб, робітники, раби в той час були. Їх дуже багато було. І він розмовляє з дуже багатою людиною. Представте, як розмовляє. Ну, виховує, впливає на мислення, на серце, на його світогляд, як він ставиться до інших людей, як він приймає людей інших. І він говорить, я, Павло, написав моєю рукою, я віддам, не кажу тобі про те, що ти із самого себе мені винен. Бачите, він говорить, ти мені винен самого себе. Але він говорить, я хочу, щоб ти робив це через відкриття, через любов, через те, що ми маємо спільне служіння. Прийми його як брата, як мене прийняв би, як мого сина, як мою душу. Але він говорить, я наказую, і ти мені винен. Він йому дає розуміння. І ці речі можуть не подобатись. Нам багато що може не подобатись і в церкві, і в наших відносинах. Ми хочемо такого халілуйного християнства. Я не бачу тут халилуйного християнства. Я бачу, коли брати чесно один з одним розмовляють. Коли брати чесно говорять за свої борги, за своє ставлення один до одного, за свій вплив один на одного, за свою посвяту один одному в служінні. І ось двадцять перший вірш, він говорить, надіюсь на твою слухняність. Я написав тобі, знаючи, що ти зробиш і більше, ніж скажу. Представте, він говорить, я тобі скажу, але я знаю твою слухняність, ти зробиш більше. Але при цим він говорить, я тобі наказую, ти винен мені. Була непроста розмова. І в цій розмові, в цьому листі він говорить, я знаю, я знаю твоє серце, ти зробиш більше, ніж я скажу. Я, знаєте, про що сьогодні ревную? Щоб в церквах, або в християнстві, або в Царстві Божому піднімалися оці Філімони, які зроблять більше, ніж їм скажуть, які будуть робити все, як для Господа, від душі, в самому найкращому, ну, такому способі.
в самих найкращих таких реаліях. Тому хай більше в церквах сьогодні підіймається цих Філімонів, яким не треба говорити, і вони зроблять. А якщо скажеш, вони зроблять набагато краще, ніж ти очікував від них. Хай біля вас піднімаються ваші Філімони. Амінь.